Що, друзі, всім привіт! Після роботи дев'ятнадцять нуль нуль зачинив магазин. Думаю, чому ж не вилетіть на риболовлю? Тим більше обрав собі нову вудочку і вже хочеться її випробувати. Е, є у мене місце прямо недалеко від дому, це на розливах Ірпіня, де є вночі, ну як темніє, буває сомік ловиться на вудочку. Ну не прям сом такий, двушки, трьошки, ну п'ятерки буває попадають. Такі, які, які потрібно випускати. І також ловиться карась. Але зараз, по інформації, карась дуже рідко і мало в цій стороні, от іменно де я буду зараз рибачити, карася це рідкість, там один, два, але все одно ми спробуємо його спіймати. Дві-три годинки посидимо, ну яких три, комендантська, дві годинки точно посидимо. Поки розберемося, поки зроблю вудочку, вже буде вісім тридцять, напевно. Все, давайте, погнали. Так, добрався я на своє місце разом з Альонкою. Вона мені компанію составляє, не пускає мене самого на рибалку. Взяв таку от вудилище собі, Brain Accent Carp. Вона буде в мене, тут просто є хороші сомики, да, на поплавочок половить, це кайф. І от, ну, буде вона мені під боковий кивок, тут тест п'ятдесят-сто п'ятдесят грам. Трошки тяж, тяжкувата, але вона реально мощна, щоб нею валити серйозну рибу. Сьогодні ми її якраз е, випробуємо. Котушечку теж обрав, пізніше покажу, як буду намотувати. Отаке в мене шикарне місце в кущах. Дивіться, як все гарнесенько, поросла трава. Е, ну тут коли кльов є, коли ловлять хорошо карася, тут все, ця вся трава на березі витягнута, тут все витопкано, куча сміття, а так, слава Богу, сміття нема, все гарненько. Ну, але попробуємо половити рибку. Ні в кого не ловиться, а в нас може і зловиться. По прикормочці взяли халву і кріль. Все Real Fish. Це торнадо, це такий ж самий Real Fish, тільки його, звичайно, йде кілограм, а торнадо йде дев'ятсот грам. Альонка собі обрала халву, я собі обрав кріль. Я думаю, що на, на карася це нормально, а якщо я планую сьогодні поймати якогось соміка, то це буде якраз то, що треба, йому запах. Отдаємо Альонці халву, хай вона замішує. А ми собі пізніше замішаємо. Так, друзяки, взяв от таку удочку, да? Мощна вона. Я, я, впра... я впевнений, що вона мощна. Брайн ніколи не підводить. Тому я обрав саме її. Були інші варіанти, але зупинився на цьому. Буду, думаю, використовувати її на боковий кивок. Хочу в цьому році спробувати, розказують дуже кайфово, е, ловити коропа на боковий кивок. А є у мене місце, я навіть спробую ловити на боковий кивок соміка.
<laughs> Інтересно, як ви думаєте, получиться чи ні? Дивіться, отака паличка класна. Так, котушечку я обрав під неї. Brain Pond. Це у нас трьохтисячка. Вони використовуються під пікера, під короткі лодочні фідери. Е, я думаю, якраз мені вона буде в самий раз. Вона буде тягова, вона невелика, не тяжка. Ну, коротше, поставимо її. Змонтуємо світящийся поплавок, у мене є сенсорний. Змонтуємо на поплавці, на штопорках, скользящий монтаж. Намонтаємо сюди шнурика нуль чотирнадцять, Brain Scout фідерний шнурик. Я його використовую на фідерах, але думаю, і тут буде нормально. Чому викор-, чому буду наматувати саме шнур? Тому що дуже часто ловлю в закоряжених місцях, де рибі не треба дати шансу, де їй треба нахрапом тягнути, щоб волосінь не тягнулася, ліска, де волосінь вона тягнеться, а от шнур е, краще відпрацьовує. І, на мою думку, на бок-, на боковий кивок шнур ставити теж краще. Як це я цю вудочку буду використовувати також під боковий кивок, тому відразу два зайця вбиваємо, ставимо шнурочок. Так, шнур ми кинули в воду і будемо його наматувати. Бажано шнур наматувати з води, робити невеличку натяжку. Я чуть вище, видно, тут тримаю пальцями. Якщо не на водоймі, то можна е, шнур намотати з відра, з кришкою накрити. Можна з каструлі, якщо в каструлі є е, дирочка для пару, вообще шикарний варіант. І от е, моток шнура обов'язково остатки, ну от, що залишиться бабіна, обов'язково забрати з собою, не залишати в воді і на березі. Да.
Давай.
Доки я збираю удочку, намотую ліску, в Альонки перший окунь. Альонка вальнула окуня.
Ну, класно.
Окунчиків Альонка таких маленьких випускає.
Хай живе.
Хай живе. І Ніка з нами є. На соміка я прив'яжу отакий декой. Поводочок буде також на шнурі. На карася поставимо щось чуть менше. Але скажу по своєму опиту, на, при ловлі на пучок черв'яка на такий гачок влітає спокійно і лящ ловиться, і хороший карась. Ну, звичайно, сазан, короп. Пучок черв'яка моя любима наживка. А яка ваша? Напишіть в коменти.
Друзі, одягли отакий невеличкий пучечок черв'яка. Е, далі будемо збільшувати, коли потемніє. Зараз, можливо, поїмка карася, якогось подліща. Не хочеться крупни, укрупнять, тому що сом буде пізніше. Якщо він не вийде, то він вийде пізніше. Цей дядько виходить гулять в, ці, в цьому місці, в цих краях, та й, мабуть, скрізь е, ближче до десятої, одинадцятої, коли темніє, в цю пору року. То у нас зараз перші дні літа. А, до речі, дивіться, що хотів показати. Який використовує поплавець. Він світящийся, при клюванні він загорається червоним. Я вам покажу його, коли буде вже на вулиці темно, як він працює. Користуюсь ним рік. За рік у мене була одна поломка, бачите, ось сюди він склеєний. Ну, поломка була тільки з-за моєї вини, ну, як завжди, транспортування. За весь час постійно, що все ламається, це при транспортуванні. Хоча у мене є для його от такий тубус, мені його ліньки поставити на карабін і знімати. Е, всім раджу, користуйтеся тубусами, карабін, зняли поплавець і поставили в карабін. Так само спінінги, е, краще купити спінінги, фідери, краще купити чехол, тубус. Е, це буде дешевше, чим купляти другу чи третю частину до вашого фідера, чи другу частину до вашого спінінга. Жаб тут дуже багато, одна навіть залізла в підсаку. Здоров. Аби був з фідерами, поставив би тебе на сома. А, до речі, про фідера. Забувся. Ну так нахабно швидко збирався, тому забувся, зараз жабу випустимо. Забувся водилище друге взяти. Тому поставив на фідер. В чехлі був фідер. Е, на фідер поставив поплавець. У вас таке буває? Ви використовуєте фідерні або спінінгові водилища під поплавець? Хотів вам розказати, що я придбав нове для того, щоб покращити якість зйомки. Так як я часто ловлю вночі, ви теж, напевно, любите ночні риболовлі. Що я придбав? От такий от ліхтарик Дніпро М. Вибрав із середнім акумулятором. Сказали, акумулятор підходить і до болгарок, і до інших різних інструментів Дніпро М. Отак він виглядає. Сказали, що буде світити на максимумі три години, на мінімальному освітленні сім годин. Нічого, будемо пробувати, будемо дивитися, як воно себе покаже. Я зараз покажу, як виглядає моє робоче місце. Тут стоїть два баканчика. Підсак у мене. Льоха, ти казав, для чого такий довгий? Ну, щоб доставати до кінця трави. Якраз такий довгий підсак і надо. Не тільки для фідерної риболовлі. чотири метри, до речі, ручка підсака.
Так, що тут у нас? Крісло. Крісло, бачите, карпове, але я його зробив як фідерне. Воно не тільки, бачите, не тільки під фідер підходить, а чітко стає е, два водилища під поплавок. Дуже зручно. Тут Альонка в нас вже накрила вечерю. У нас біля магазину поруч суші. І в їх є новинка. Ми вже половину відділили своїм дітям, а також зараз посмакуємо. А ну напишіть в коментах, суші це риба, можна рибу брати на риболовлю чи ні? На пучок у мене покльовочка. Червоним він засвітився два рази. Навіть чуть-чуть провело. Що це сомік, це ще рановато, і він би відразу потягнув. Напевно, це цікавиться якийсь карасик. Покльовка плавна була, без ривків. Це не мелоч якась. Не дрібнота ця от біленька рибка, яка дзиб-дзиб-дзиб-дзиб. Знаєте ви це, як происходить. Що, друзі, десята година вечора. Е- Що, була в мене одна клювака. На пучок черв'яка повело. Я її не реалізував. Я вже поставив дендрабену. Е, ще якісь хвилин п'ятнадцять-двадцять почекаємо, можливо, буде сомік. А так що, класно повечеряли на природі. Дуже смачні, смачні суші. Суші-бар Васабі, дякую за суші. Новинки реально дуже смачні. Рекомендую. Е, ще хвилин, так, може двадцять п'ять. От, ну, бо завтра зранку ж в п'ятій відкривати магазин. Ви думаєте, чому я такий там буває сонний? Да, бо я приїжджаю отако на рибалку. Дивіться, лишилося десять хвилин п'ятнадцять порибачити, і що я знайшов? І до мене приповзла п'явочка, дивіться. Можливо, це судьба? Давайте, давайте провіримо, судьба це чи ні. Навіть п'явка не працює. Ніка, можливо, прийшов твій черед на сома? Ну це на хорошого сома буде, да, наживка? Як ви думаєте, напишіть в коментах, чи жалко? Навіть п'явка не притягнула сома. Можливо, коротка сесія, можливо, його тут нема, можливо, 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 можливо. Але ми його все-таки піймаємо. І щоб не пропустити цей момент, що ми його піймаємо, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. На дзвіночок не той, що цепляється на фідер, а на дзвіночок той, що в Ютубі. Буду все одно це відео виставляти, не знаю, щоб показати вам, що я звичайний рибак, що є в житті вдалі риболовлі, є невдалі, щоб все було як у всіх, чесно і прозоро. Всім ні хвоста, ні луски.